Кар'єра Мудрика в Челсі закінчилася. Навіть Фабріціо Романо в шоці. У Сидорчука великі проблеми в Бельгії. Здається, назріває трансфер. А Олександр Алієв повернувся у футбол. Але є одне але. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка. Партнер нашого проекту Favbet. Давайте починати. Почнемо ми, звісно, з української прем'єр-ліги, бо учора відбулось три поєдинки. Давайте по порядку говорити про них. У матчі 10-го туру чемпіонату України ЛНЗ приймав Інгулець. Господарі перемогли з рахунком 2-0. Дубль у складі переможців зробив Ілля Путря. Петрівський клуб не перемагає в лізі вже 11 матчів до ряду. Ну а що поробиш, якщо клуб для тебе це просто іграшка і статус, і ти не знаєш, не розумієш і не хочеш розвивати це більш якось структуровано, правильно і так далі. Розумієте, про що я? В іншому матчі Чорноморець та Верес поділили очки. Рівень чемпіонату завжди, на мою думку, треба вимірювати не оцінкою того, які там гранди чи лідери, а які команди всередині таблички. Попсово буде сказати, але правильно, на мою думку, подивіться на АПЛ. Візьміть умовний Брентфорд. Це команда, яка не хапає зірок з неба, в якій грають футболісти далеко не найкращого, та навіть за мірками європейського рівня. Але у цієї команди є стратегія, є структура, є розуміння того, що і для чого вони роблять. Є крутий тренер з головою на плечах. І тому за Брентфордом цікаво слідкувати, навіть якщо ти нічого не знаєш про цю команду. І от хочеться, щоб у нас в українській прем'єр-лізі були також середняки такого пласту, такого рівня. Команди не безідейні. Я про це говорив учора, про Ворсклу я говорив, що вони провели дуже такий блідий матч проти Олександрії. Весь цей чемпіонат вони так блідо проводять, безідейно, без розуміння взагалі для чого і для кого це все робиться. І матч Кривбас-Зоря. Ідейно окраса ігрового дня. На ділі так і вийшло. Але справжній бомба-матч на нас очікує сьогодні. Це поєдинок Рух Карпат, який відбудеться увечері. На цей поєдинок я дуже сильно чекаю. А ви поки можете написати в коменти, як цей поєдинок закінчиться, з яким рахунком. А у нас Олександр Алієв йде по курсу. Легенда повернулась у футбол, але, як я і сказав в анонсі, з одним нюансом – в медійний футбол. Алієв став футболістом київського профану. Варто відзначити, що наступний свій поєдинок команда проведе проти Ігнісу, за який виступає ще одна легенда Артем Мілевський. Цей поєдинок відбудеться 23 жовтня у Києві на стадіоні імені Баннікова о 12:15 в рамках Української футбольної медіа-ліги. Уся Україна хоче, щоб ми помирилися з Мілевським. Можливо, спеціально і зробили цей матч, щоб я зіграв за профан. Я давно з ними спілкуюся. Я тільки за, щоб просувати медіалігу. Вона мені подобається. Але найголовніше, що медіафутбол у нашій країні розвивається. Хороший приклад – це рух медіа. Професійний футбол в Україні потихеньку вмирає, а медіаліга навпаки набирає обертів. Друзі, я чудово знаю, хто дивиться наш канал, хто дивиться наші відео. Я чудово знаю, якого віку ці люди, якого ви віку, власне, мої улюблені підписники. Я чудово розумію, що для вас медіафутбол – це щось абсолютно нове, незрозуміле. Можливо, хтось до сих пір думає, що медіафутбол – це оці от благодійні матчі, які грають там пару разів на рік, і там відбувається всякий трешняк, але супер, що вони відбуваються, бо там йдуть збори на наших воїнів. Друзі, медіафутбол вже давно не тільки про це. Медіафутбол зараз це про набагато більш обширну, цікаву і гарячу історію. В медіафутболі зараз грає чимало екс-зірок, і вони туди йдуть, і йдуть, і йдуть, бо вони бачать в тому перспективу. Я вам скажу так. Завжди давайте шанс чомусь новому. Повірте, медіафутбол за певний час буде височити дуже і дуже яскраво. У мене, до речі, є Telegram-канал, мій особистий про медійний футбол. Підпишіться, якщо ви раптом не в курсі, дайте навіть моєму Telegram-каналу шанс. Я переконаний, вам він дуже сподобається, і коли ви пірнете в медіафутбол, ви звідти не винирнете. І це не якесь болото. Це якраз таки це не болото, хоча порівняння звучить ніби так. Коротше, медіафутбол – це топчик, слідкуйте, не прогадаєте. А ми летимо далі до наших у Європі. Нападник Роман Яремчук відіграв близько 11 хвилин в матчі 8-го туру чемпіонату Греції проти Левадіакоса. Нічия 2-2. Детальну статистику Яремчука ви бачите перед собою. Вона з мобільного застосунку Трибуни. Там оперативно, цікаво і фактурно. І а вже ж постійні оновлення застосунку теж на місці. Посилання в закріпленому коментарі. Рома приймала Інтер у центральному матчі 8-го туру серії А і програла 0-1. Артем Довбик, попри усі сумніви перед матчем, вийшов в основному складі. Свій перший удар і непоганий момент Довбик отримав на 31-й хвилині, пробив головою повз ворота. Але загалом досить блідий матч як і від Довбика, так і від всієї, власне, команди. Статистика Довбика теж до вашої уваги. Сергій Сидорчук пішов на відчайдушний крок минулого сезону та змінив команду. Багаторічний капітан «Динамо» перебрався до Бельгії, де став захищати кольори місцевого Вестерло. Перший сезон Сергій був незамінним гравцем, але після зміни коуча все змінилось. Йому не довіряють, і востаннє Сидорчук провів повний матч ще у травні. Новий тренер Вестерло взагалі не вірить у Сидорчука. І здається, що трансфер в УПЛ неминучий. Хоча, відверто, я думаю, що Сидорчук продовжить свою кар'єру десь, умовно кажучи, в теплих країнах, там, де темп чемпіонату нижче, де відповідальність менше і де можна просто добре заробити на безбідну власне старість. В «Динамо» точно не треба йти, там є Бражко, там проблем немає. Вінгер Челсі Михайло Мудрик не потрапив до заявки команди на матч восьмого туру АПЛ проти Ліверпуля. Поразка синіх 1-2. Таку новину не зрозуміли фанати лондонців. Показуємо, що вони про це писали у соцмережах. Челсі програє, кар'єра Мудрика в Челсі закінчилася. А відомий футбольний паблік Football Tweet, там 1 мільйон підписників, написав наступне. Михайло Мудрик сьогодні навіть не потрапив на лаву запасних Челсі. Нагадаємо, що він коштував 80 мільйонів фунтів. Відсутність українця помітив і Фабріціо Романо. В коментах пишуть символічно. Прийшов на Ліверпуль, і кар'єра в Челсі закінчилась на матчі з Ліверпулем. Загалом же я про це говорив вже чимало разів. Свої думки на рахунок Мудрика в Челсі. Я відверто не розумію, навіщо вони його зараз тримають, якщо він їм не потрібен. Давайте дивитись правді в очі. Мудрик показує не найкрутіший, не найякісніший, не той футбол, до якого ми звикли у виконанні Мудрика, навіть якщо подивитися за його виступами за збірну України. Подивіться на ці два поєдинки. Мудрик був одноосібним лідером на полі. Він тягнув, він індивідуально створював, він показував певний рівень, певний клас. Але те, що відбувається в Челсі, ну, такого Мудрика ніхто не хоче бачити. Зараз дуже багато є тіктоків, там, де сміються над Мудриком, порівнюють його з тим же Ентоні з Манчестер Юнайтед, задають питання, ну, у кого прайм був краще, у Ентоні чи у Мудрика? Ну, давайте дивитись правді в очі. Мудрик дуже молодий футболіст, дуже талановитий футболіст, що немало важливо, дуже старанний футболіст. І я переконаний, що якщо дати міську себе спробувати в якомусь іншому клубі, іншому, в першу чергу, за стилем, Мудрик по-новому абсолютно розкриється. В такому віці футболісти, ну, по правді, вони можуть і загубити свою кар'єру, і по правді вони можуть ще 100 разів відкритися. Є футболісти, які після 30 років взагалі тільки розкриваються. Скажімо так, англійською перки Мудрика, його властивості, особливості, їх можна використовувати набагато якісніше, ніж це робиться в Челсі. Тому я не розумію, чому його там до сих пір тримають. У вас лава запасних 100 людей, ви можете зібрати 100 інших клубів абсолютно. А ви Мудрика, свій найдорожчий трансфер, тримаєте як просто тіпа на лаві запасних. І при цьому граєте в лайняний футбол. Якби ви грали в офігенний футбік і Мудрик би там не вписувався в цей офігенний футбік, питань нема, у вас просто Палмер тягне всі матчі. Словом, друзі, на рахунок Мудрика пишіть свої думки в коменти. У мене ж на сьогодні все. Я був радий вас бачити на каналі. Зустрінемось з вами вже завтра. Бажаю вам гарного дня і файного настрою. Бережіть себе і па-па.